Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня! Друзі, ви знаєте, до нас сьогодні завітав ось такий чудовий їжачок. Але на ньому не вистачає нам чого? Голочок. А давайте ми сьогодні з вами для нашого їжачка зробимо голочки, так? Але голку ми брати в руки не будемо. Ми сьогодні з вами зробимо аплікацію, але без ножниць. Можна взяти коричневий колір або чорний колір, в кого який є. Якщо є коричневий, беріть коричневий. Якщо є чорний колір, беріть чорний. Отже так, нам потрібно ось такий аркуш паперу взяти і ось так наривати на маленькі такі шматочки. Зараз цим і займемося. От і все. Я вже нарвала такі малесенькі аркуші паперу. Рвіть, діти, як можна менший кусочок. Тепер нам потрібно взяти нашого їжачка і змастити клеєм. У мене клей, наприклад, ось такий. Обережно, щоб не замазатись, щоб не бути з ким? Свинкою Пепою. Ось так. Ось так змащуємо його клеєм. Не бійтеся. Але запам'ятайте, малята, ми мажемо лише там, де наш їжачок. Там, де немає нашого їжачка, не потрібно мазати. Ось так, бачите, малята? Ось оце отак. Ось так. Оце все я намалювала, на... змастила клеєм. Тепер беремо наші шматочки голочки, так? І приклеюємо швиденько на їжачка. Так, ось так. Приклеюю кожне місце, нічого не залишаємо. Ось так.
Бачите, малята, як у нас гарно все виходить. Ось. Малята, а ви колись бачили їжачків? Я особисто бачила. Вони сірого кольору, такі гарні. Але пам'ятайте, їжачки справжні не їдять яблука. Їжачки полюбляють молоко, м'ясо, кашу. Адже це хижак. В нього дуже-дуже багато колючок. А колючки йому потрібні для того, щоб захищатися від тварин, таких як, наприклад, вовк, лисиця, заєць. Тому що якщо не буде голочок їжачка, то лисичка може, як колобка, підманути, підвести нашого їжачка і з'їсти. Ось так. Отакий у нас гарний їжачок буде з голочками. Так. Ось так. Ось так. Ось так. Так. Ось так. Залишилось зовсім трішки. В мене виходить швидко, адже я знаю, як цю аплікацію потрібно робити. А ви не поспішайте, у вас час є. Ось так. Отакий у нас вийшов з вами гарний їжачок. Наш їжачок дякує за те, що ми йому голочки зробили. І говорить, щоб ви зробили фото. Дякую, малята! Мені так подобаються наші аплікації з вами, які в мене чудові голочки. До побачення, до нових зустрічей!
Все, наш їжачок, боровичок, пішов далі гуляти. Сподіваємось, що він більше не загубить наші голочки, які ми йому так старалися робили. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!